На кінцеву зупинку сімнадцятого трамваю під'їхав цей красень. Пасажири здивовані, говорять, не очікували проїхатися в такому трамваї європейського зразку, да ще й зробленому в Україні. Деякі приїхали спеціально навіть з іншого району міста.
Мы приехали с поселка Котовского специально. Хорошо. Прокатиться на новом трамвае. Очень красиво, очень чудесно. Нам нравится.
Самое приятное, супер вообще. Я думал, что так неожиданно так попал. Он-то, похоже, есть. Но этот вообще, я думал, такой же, а он, оказывается, не такой, еще лучше.
Трамвайчик просто шикарный. Даже не ожидали такого вот вообще. Все для людей, для инвалидов, для простых людей. Все очень красиво и комфортно.
Салон вражає сучасним дизайном, великою кількістю різноманітних дрібниць, які зроблять поїздки і комфортними, і безпечними. Це і розетка для підзарядки телефонів, і відкидні сидіння, і низька підлога, щоб інвалідний візок легко заїхав в салон. Зручніше тут і пасажирам, і водію.
Принцип управления, в принципе, ничем не отличается. Немножечко новшества вот, добавлены для комфорта водителя, для работы и для комфорта пассажиров. Тоже салон более оборудованный, вот, удобные мягкие сиденья. М, Вагон более качественный, будем так говорить. Более приятно будет и пассажирам, и водителю работать, отрабатывать свою рабочую смену.
За останні сім років на одеські маршрути вийшло п'ятдесят сім нових тролейбусів та тридцять два модернізованих трамваї. І їх кількість буде зростати, підкреслив міський голова Геннадій Труханов під час тестування нового багатосекційного трамвая «Татра-Юг».
Цьогоріч наш трамвайний парк поповниться ще тринадцятью нових багатосекційних трамваїв, які ми отримуємо в рамках проєкту «Міський громадський транспорт України». Все це результат спільної роботи міської влади, депутатського корпусу, нашого ка пе «Одеськміськелектротранс», звісно, наших міжнародних партнерів. Саме завдяки такій консолідації зусиль стала можливою реалізація фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком.
Новий трамвай курсує за сімнадцятим маршрутом від Кулікова поля до одинадцятої станції Великого фонтану. Дуже важливо, щоб пасажири ставилися до нього і до іншого транспорту дбайливо та з любов'ю, аби салони трамваїв та тролейбусів ще довго залишалися такими ж чистими, а поїздки в них сприяли гарному настрою, навіть в складний для всіх час.